Мгм.
Далі, нетворкінг.
Мгм.
Ви там, ви там, ви там познайомилися. І якщо
Да, от дивись, да, те, те, що ти говориш, що люди просто того не розуміють, що ти не можеш сидіти, зробити техніку медитації і до тебе прийшли люди. Треба ходити, світитись, знайомитись, е, безрезультатно, результатно, тобто просто на кількість, іти на кількість. Ми не йдемо на кількість. Ми хочемо один удар, точний, знаєш, як от виграти в автоматі і посипались монетки. Так не буває.
Так, це дуже
Питають тебе, е, клієнти з клуба чи з ефірів приходять люди в чаті?
різні.
Мгм.
Спочатку це, як я вже повторюю, це було з клубу, тобто ближнє оточення. І так же само кожна дівчина може собі створити своїх клієнтів вже з ближнього оточення.
Мгм.
І я чула це від вас, те саме.
Мгм. Мгм. Да, да, да.
А далі вже пішло сарафанне радіо, а я чула від тої, а я знаю від тої, плюс та по-, та, е, лайкнула ефір, подружка побачила, запиталася, щось підписалася, тобто це вже йде така цепочка.
Мгм.